Наші переконання можуть або відчиняти нам двері для можливостей, або закрити їх. Як вони працюють у вас? Наприклад, коли ви про щось думаєте, я не можу цього зробити, це зачинені двері. Але якщо сказати, я ще не навчився цього робити, то у такому разі ви відкриваєте собі нові можливості. Розглянемо інший приклад. Я не маю часу на навчання, фізичні тренування, підставляйте щось своє. Але якщо змінити таке переконання на як я можу знайти хоча б 10 хвилин часу на день для того, щоб займатися цією справою, це вже буде відкривати вам шлях для розвитку та змін. Пам'ятайте, наші переконання можуть або блокувати нас, або надихати.